Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і у цьому відео ми будемо дегустувати дуже круті настоянки. Всі настоянки робились на основі різної горілки, не тільки Неміров. Перша настоянка — це настоянка з всім відомих цукерок «Рачки». Друга настоянка — це настоянка з цукерок Скітлс. Теж така досить незвичайна зі своїми мінусами, про які я потім розкажу. Наступна настоянка робилась на основі батончика «Рошен». Цей батончик теж всі знають, теж обов'язково спробуємо, та я розкажу свої враження. І остання настоянка трішки нестандартна, враховуючи наш сьогоднішній асортимент, це настоянка на зеленому чаї, але з додаванням лимона. І так, почнемо дегустувати. І, до речі, побачити, як робив я ці настоянки, ви можете у моєму Тік-Ток аккаунті. Також ось тут ви можете побачити вже готове відео з Тік-Тока. Почнемо нашу дегустацію з настоянки на основі цукерок «Рачки». Самі по собі цукерки «Рачки», вони, в принципі, смачні. Я б не назвав їх найгіршими цукерками в Україні, як, наприклад, «Ромашка». У, така тягуча, якась слизиста рідина. Чесно кажучи, поки що не дуже та й приємно виглядає. Оцінимо для початку аромат. Перший та найважливіший пункт, який мене цікавить, це те, щоб в ароматі не відчувалась горілка. Тут вона трішки відчувається, але при цьому відчувається і аромат цукерок «Рачки». По суті, така стандартна ароматика рачків, але з відчуттям ось цієї горілки, що мені не дуже сильно і подобається. А давайте спробуємо. У смаку це набагато більше нагадує класичні цукерки. Вона трішечки така слизоподібна, ця субстанція. Чесно кажучи, консистенція мені не дуже прям подобається. Але смак приємний. У смаку не відчувається горілка, хоча я відчуваю, що вона так трішечки прогріває горло. Але головне, щоб у смаку вона не сильно випирала. В принципі, тут з нею все прям максимально добре. Тому, якщо говорити за концепцію настойки на цукерках «Рачки», то я б в цілому поставив би їм оцінку шість з десяти. А, бо, по-перше, мені не дуже подобається те, що тут а, в ароматі все ж таки горілка відчувається. Також вона прям зовсім-зовсім трішки відчувається у смаку. Ну, а так, все максимально просто і ніякого вау-ефекту не відбулося. Тобто це класичний смак та аромат цукерки «Рачки», в принципі, вони не дуже самі по собі і особливі. Тому це для тих, хто прям ось дуже сильно полюбляє ці цукерки, ось ви можете зробити ось таку настоянку. А так, в цілому, я не дуже сильно і рекомендую її робити. І так, переходимо до наступної настоянки. Наступна настоянка у нас робилась на цукерках Skittles. Skittles самі по собі цукерки з прям таким дуже-дуже-дуже інтенсивним смаком. Цікаво, як він проявляється, якщо зробити з них настоянку. Ну, візуально це схоже трішки, до речі, на якийсь квас нефільтрований. Тут вже немає цієї желеподібної субстанції. Тут вона чисто така ріденька-ріденька. Почнемо так само з аромату.
Ах. Ось тут вже неприємно, ось тут вже дуже сильно відчувається горілка. Е, чесно кажучи, ніякого аромату цукерок Skittles тут немає. Е, хоча я й не знаю, чи пахнуть вони чи ні. Трішечки щось там віддалене таке є, але воно більш таке неприємне, ніж е, пахне якимись приємними цукерками. Коротше, насправді не прикольно. В ароматиці прям мені супер сильно не подобається. Ось це відчуття горілки мені прям ну взагалі не заходить. Давайте скуштуємо. Можливо, у смаку, враховуючи, що цукерки Skittles вони дуже інтенсивні та яскраві, у смаку, можливо, проявиться це набагато краще. Так, що я можу тут сказати? По-перше, у, у смаку прям максимально сильно проявляються цукерки, і мені це прям дуже подобається. Відчувається ось ця кислинка цукерок Skittles, також відчувається ось ця фруктовість, і тут якраз такий мікс фруктів, і вийшло щось типу там туті-фруті. Ну це прям максимально у смаку приємно, і мені подобається. І головне, тут є невеличка кислотність, яка якраз дуже добре весь цей напій балансує. Але основна проблема в тому, що в ароматі дуже сильно відчувається горілка, і це прям дуже велика проблема. Тому, враховуючи ці фактори, я поставив цій настоянці п'ять з десяти. Переходимо до наступної настоянки. Це у нас батончик Рошен. Сам по собі чистий батончик Рошен мені не сильно подобається. До речі, тут він якось не сильно розтанув, і я бачу, що прям великі шматки шоколаду плавають. Хоча весь інший шоколад до Рошен, він зазвичай розставав і все було нормально. Цікаво, але давайте скуштуємо. Виглядає це як якийсь класичний кремовий лікер, наприклад, той самий Бейліс. Давайте дізнаємося, що він з себе уявляє. Аромат максимально інтенсивний, дуже яскравий, з такими приємними відтінками шоколаду і ось цієї начинки батончика. В ароматі прям дуже круто, мені прям максимально подобається, горілка взагалі не відчувається, це прям супер круто, класично, але при цьому, розуміючи, що це алкоголь, який можна зробити просто як ось таку настоянку, заливши просто батончик горілкою, максимально просто, але при цьому ароматику ви отримуєте максимально цікаву, яка схожа на якийсь преміальний, ну не преміальний, можливо, але середнього бюджету лікер. Аромат мені максимально подобається. Давайте тепер скуштуємо. Смак максимально делікатний. Не пам'ятаю, який я брав саме батончик, але здається, з чорним шоколадом. На відео якраз буде видно. Дуже круте поєднання ось цього батончика з чорного шоколаду і ось цієї середини, як такої кремової маси. Це ну прям реально дуже круто, дуже делікатно, дуже ніжно і супер приємно. І ось відчувається ось цей прям рідкий-рідкий чорний шоколад. Ну коротше, настоянка на основі батончика Рошен — це прям топ-топ-топ. Скоріш за все, щось набагато цікавіше я рано чи пізно знайду. Тому ось цій настоянці на батончику Рошен я можу поставити вісім з десяти. Тобто це прям дуже добре. Цікаво, зміню я свою думку чи ні. Але мені здається, що рано чи пізно я знайду щось набагато крутіше.
І так, переходимо до нашої останньої настоянки. Це настойка на е, чай незвичайний. Чай, до речі, бюджетний, максимально хімозний, називається Тянь-Шань. І, до речі, цей чай йде з додаванням лимона. А просто класичний чай я вирішив не брати, тому що я думаю, це буде якось прям, ну, взагалі неприємно. А ось з додаванням лимончика, я думаю, що буде щось прям таке максимально непогане. Виглядає це незрозуміло, давайте продегустуємо аромат. Так, по-перше, горілка тут теж взагалі не відчувається, відчувається чай, дуже добре, дуже добре відчувається лимон. Така навіть е, не лимон, а лимонні цукати. Такі трішки солодкуваті. Ну, в цілому мені подобається. Тобто це як класичний чай, але розумію, що це горілка. І при цьому тут сорок відсотків алкоголю, ну трішки менше, там враховуючи якісь, можливо, ферменти. Але при цьому близько сорок відсотків алкоголю. Аромат у нього прям дуже непоганий. Давайте скуштуємо. А, так, ну по-перше, чай тут відчувається максимально концентровано, скоріш за все, треба трішечки менше його для настоянки додавати, тому що вийшов прям якийсь чефір. Тому у смаку відчувається гірчинка, але ця гірчинка не від алкоголю, а від чаю. Але при цьому чай відчувається дуже добре, також дуже добре відчуваються ось ці лимонні цукати, воно дуже добре балансується, також відчувається така легка терпкість, як від міцного чаю, навіть такого міцного чорного чаю. І також такий досить протяжний та приємний післясмак. В ароматі горілка не відчувається, у смаку горілка теж не відчувається, тому інтеграція горілки максимально крута. Аромати, смак незвичайні та цікаві, тобто це можна пити навіть чистим, ну, якщо зробити, звісно, не такий концентрований настой, як у мене, а, то це в цілому можна пити навіть чистим, там з льодом. І ще більш крута ідея — це додавати ось цю настоянку у коктейлі. Навіть можна банально зробити ось цю настоянку з тоніком, або якщо взяти навіть імбирний тонік, це буде набагато краще. Або поєднати його з імбирним пивом. Коротше, настоянка прям максимально крута, і я б поставив їй, певно, теж вісім з десяти. Вона, звісно, не така смачна, як настоянка на основі батончика «Рошен», але при цьому можливість інтеграції цієї настоянки в коктейлі, так скажемо, поєднання з іншими напоями, це прям дуже великий та жирний плюс. Ну, враховуючи нашу сьогоднішню дегустацію, ми можемо зробити наш такий невеличкий топ. Топ настоянок на основі горілки. На останнє місце я б поставив цукерки «Рачки». Вони мені не дуже сподобались, ось ця гелеподібна маса, хоч і сама настоянка шість з п'яти в порівнянні зі Скітлс, який п'ять з п'яти, то все одно «Рачки» я ставлю з цих чотирьох на останнє місце. Наступним буде йти Скітлс. Все тому, що алкоголь не дуже часто ми нюхаємо. Якщо особливо робити якусь таку річ, то нюхати її, можливо, і не так буде приємно. Зазвичай алкоголь більше п'ють. І ось тут якраз смак ну прям максимально крутий, максимально схожий на класичні цукерки Скітлс, та ще й з такою легкою кислотністю приємною. Тому третє місце. Друге місце — це буде батончик «Рошен», це просто максимально добре, тут алкоголь не відчувається, це дуже смачно та ще й дуже ароматно. Ну і на першому місці це, звичайно, настоянка на основі чаю.
Бо цю штуку можна пити чистий, можна інтегрувати у коктейлі. Це супер універсально і при цьому теж максимально смачно, і алкоголь тут не відчувається. Тому дякую вам за увагу. Обов'язково спробуйте зробити одну з цих настоянок. Рецепти є у мене в Тік-Ток аккаунті, я залишу посилання в описі під відео. І як зробити, обов'язково напишіть в коментарях під будь-яким відео, чи сподобалось вам, чи ні. Тому всім гарного настрою, будьмо!